Всім привіт, друзі! І сьогодні ми зайшли в гру симулятор математики, і наша ціль, я так подумав, дойти до сьомого леву, ну, сьомого класу. Як ви бачите, я вже нафармив трошки зірочок, і нам залишилось нафармити сто, і потім там я не бачу. сто сімдесят п'ять. Ну добре, поїхали. М-м, так. дев'ятнадцять. Зачекайте. Я зараз вдягну собі. До речі, я отримав собі пета дуже жорсткого. Зараз покажу. Отакого, який ікс п'ятдесят дає. І тепер в мене куча монет. Е. Чекайте. Трейл. О, тепер я купив... Ой, не туди нажав. Я купив собі трейл, який, дивіться, яку мені швидкість дає. Тепер я дуже швидкий. Так, забираємо подарунчики. шість. Скоро ще спін буде. двадцять. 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 А забрав я цей пет в цьому делі. Оп. Два. О, бачите, мені двісті зразу дало. двадцять п'ять. Оп, сюди. Один. Ну. Оп, один. От би мені купити ще калькулятор, який дуже швидко рахує. Так би я дуже швидко це все проходив. І все було б прекрасно. О, спін. Давай. Оп. І три зірочки. А.
Мені б ще оцього ось, оцю зільку, або взагалі оцю, це було б непогано. Тоді б я зміг отримувати кучу, м-м, кучу зірочок. Ось, зірочок. Два. Шість. Дев'ятнадцять. Опа, ще. Полетіло зразу. А от би завжди з'являвся оцей екранчик, то я просто біг, раз дивився на, наприклад, отут і вирішив його швиденько. Біг знову. Так, які? Е, так, сім. Дев'ятнадцять. Три. Чотири. О, мені гіфт дали. Давай. Три монети. Дуже багато для мене. Враховуючи по моєму рахунку, то дуже багато. Це, якщо що, хто не зрозумів, це сарказм. А це швидкість? Ні, це стрибки. От, а ну, чекай. Мені цікаво. От є десь тут швидкість. Я хочу спрей купити. Е, куди ти мене вибрав? А ну. А, не можу. Оце знімаємо, а спрей одягаємо. І тепер я можу намалювати. О, да, прикол. Давай напишемо. Е. О. Давайте напишемо. Отак. Ні, це в мене українська. Отак пишемо. Га. То. Рі. Ні, то С. Рі. К. І тепер доним. І тепер давайте ось сюди. Е. Ну, я хочу таке. Ну, добре.
Так, це ми виключаємо. Потім ми розберемося, в чому справа. Чого я не можу написати. Але не зараз. Бум. Мені цікаво ще оце. Нащо оце гроші? Може він мені, воно буде мені. Ні, оце я краще зніму, це вдягну і оце вдягну. О, да, воно теж щось дає. А що? Ага. І що? Я просто... <laughs> І в мене куча грошей. Ну, прикольно. Ну, продовжуємо далі. А, плюс, я подумав, мінус. Думаю, чого ж так багато? Вже майже сто нафармило. Ще трошки. Ще зовсім трішечки. Взагалі, капулечку. Ех. Так, gift. Що мені дають? п'ять монет. Дякую. Далі. двадцять. А що мені далі в daily дають? п'ять зірочок, сто. О, ось на восьмий день і на п'ятий. Прикольно дають. Дуже. От. На... Треба буде ще, якщо ви наберете десять вподобайок, наголошую, десять. Це ж небагато. Я бачив, ви сорок переглядів набрали. Ну, десять лайків. десять. І я зніму третю частину симулятора математики. Та ну ні. Якісь там помилки у мене трапляються. Ну нічого. Головне, щоб це не завадило нашому відео. Правильно ж я кажу? Чекай, мені цікаво, де що стало. А, ні. Я подумав, типу, якого кольору стіна, така і правильна відповідь. Но не так то казалось. Ну, тобто, тут же ж теж є кольори. Я подумав, що, типу, правильна відповідь. О, до речі, а тут так. Жовтий, жовтий. Тут. А тут ні, тут синій. Gift і трейл, здається.
шістнадцять. Далі. Полетіли один. Бам. Бум. Один. Порозкидаємося тут грошима трошки і побіжимо далі. А воно зникає? Ну, схоже, коли я, типу, забираю цю сумочку. Щас перевіримо. Оп. Ні, вони з часом просто зникають. Чи то я їх підбираю? Ні, вони просто з часом зникають. Так, шістнадцять, дев'ять плюс сім, шістнадцять. О, ще один гіфт. Забираємо дві монетки. Ой, зірочки точніше. Так, один. десять мінус шість, чотири. Давай. О. Фри. Угу. Фри, фри. Точно. Ну, в цілому це безкоштовно, але все одно ж треба лайк там, здається, поставити, да? Ну да, лайк на, на гру поставити. Не так вже і безкоштовно. Вже скоро буде вісімдесят один. О, ще один гіфт. вісім монет. О, скоро буде оце зілька. Оце мені треба. Якраз я десь його її юзну е- через хвилину. Да? Ну, виходить, я цей раз, і в мене буде вісімдесят, може ще й наступний, і потім я її юзну і швиденько тут попроходжу один-два рази і туди піду. І там вже буде прям багато, я думаю, десять, там двадцять я буду отримувати. <coughs> Подивимося. Так, або шість навіть. Дуже мало. Не знаю. Подивимося, як туди дійдемо. До шостого класу. Опа.
двадцять один. три. двадцять. Якщо ви справді, якщо вам справді сподобається це відео, то прошу вас, поставте лайк, і це буде продовження, я вам обіцяю. А, до речі, про вчора я не розповів. Вчора я не зміг зняти відео по деяким причинам. Е, але, ну, сьогодні вже, як ви бачите, знімаю, все добре в цілому. Я просто там був зайнятий, у своїх справах ходив і так далі. Оп. Я можу зараз її юзнути, мабуть. Да, я зараз її юзну. О, якраз. Так, і виходить шоп. Так, я вже в зіллях. І оп. Все. І мені плюс десять. Далі мені треба йти. Ще один раз, і я проходжу на наступну локацію. До речі, зір-, зірочки зберега-, зберігаються. Того буде легко пройти ще на наступну. Жаль, що тут не дають ще хоч один раз, ну, зілля. Оце. Мені, до речі, через сорок шість секунд буде вже е, спін. Спін. Можливо, мені тут зілька випаде. Зілька. Я її юзну ще раз. Тут ще можна вибити, типу, пета. Ну, мені пет не треба, бо мене, монет мені не треба. О, сьо, п'ятдесят, оце прям до е, хороша ця штука. М. Оце б якби я вибив, це, це було б прекрасно, того що п'ятдесят зірочок зверху і все просто. Я майже проходжу. Тоді можна було б зробити ще трошки пофармити. Але вже скоро відео, я думаю, буде закінчуватись. О, ось все. Оп. Зараз подивимося. Перейдемо це вже до кінця. Перейдемо на наступну локацію. Подивимося, як мені там повезе. Можливо, буде там... Може б там повезе більше.
Це вже десь останнє чи передостаннє. Останнє. Так, забираємо. І тепер йдемо на наступну локацію. Так, і тут скільки дає? Шість. Ну, як я й думав. Так, і тепер крутимо. Коротше, тут по одному більше. Та ну, трейл. От, блін. Не, не поф... підфартило. Ну, добре. О, як тут довго. Ого. Ну, прийдеться. Я пам'ятаю, на якій ми там, на четвертій теж було дуже довго. І потім я коли перейшов на п'яту, то я купив вже ж калькулятор, і мені стало нормально. А тут довго знов чекати. Так, ще один. Що тут далі? п'ятнадцять монет. Дуже багато для мене. Цікаво, а на що ці рубіни? От де їх можна тратити? Мені просто дають ці рубіни. Треба буде подивитися. Ну, за кінець там дають рубіни. <clears throat> Ось тут. Е, і що за них можна купувати, мені цікаво. До речі, а я вже, мабуть, квести якісь пройшов. Давай подивимося. Да. Раз, два, три. А, вже я забрав, це забрав. О, плюс один спін. Мені дали плюс один спін. І давай. Три зірочки, да? А-а-а. Трейли ці весь час випадають. Вже замучили. От випало б зілька хоча б. Хоча б, хоча б. А так нічого взагалі. Ну що мені ваші трейли, якщо у мене є найкращий трейл, як я зрозумів в грі, я просто можу бігати зі швидкістю, не знаю, Соніка. До речі, хто дивився Соніка, то напишіть у коментарі. Бо я дивився, до прикладу. І в мене зілля вже закінчується, на жаль.
Все, закінчилось. Забираємо ще п'ять і двадцять один. Ну, зараз ми вже ще трошки попроходить. Зовсім трішки. Ну, я вже так подумав, подумав. <clears throat> І це буде, мабуть, останній раз, як я пройду це. Так. чотирнадцять, сім. Оп, проходимо далі. двадцять три. двадцять один. Так, один. один. Оп, забираємо. Ну, і я подумав, що на цьому ми будемо вже закінчувати. В наступному відео перейдемо на сьому локацію, скоріш за все. А так, можна вже і закінчувати. Дякую за перегляд. Обов'язково ставте лайки. Не забувайте, якщо ви поставите десять лайків, я зніму третю частину. Підписуйтесь на канал. Ну і я можу розкидуватися грошми і писати щось. Ну добре, тоді всім па-па.